Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було у твоїх рядках смутку. Чи цвітуть там вишні та абрикоси? Якщо подарують тобі букет, не розказуй, як ти бігла від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилося. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було у твоїх рядках смутку. Чи цвітуть там вишні та абрикоси? Якщо подарують тобі букет, не розказуй, як ти бігла від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилося. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.